Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні про догляд квіти в період дощів. Ніби вже весна, травень місяць, повинно бути тепло. В принципі, в нас і вже й тепленько, але все-таки не покидають дощі. Кожного дня вони йдуть, а наші квіти вже виставлені на вулиці. Ось так деякі почали квітувати, тобто дозволили вже їм це робити, не обриваємо квіточки. Вони квітують і кожен день дощі. Що тут треба зробити? Обов'язково, звісно, якщо є така можливість, їх десь занести, щоб вода не так лилася на них. Якщо ж такої можливості немає, знову ж таки вибрати якийсь спосіб для того, щоб накривати їх, коли йде дощ сильний. Якщо дощ не сильний, такий помірний, ваші горщики не перелиті, то я вам скажу, лишня краплинка водички, вологи їм і не завадить, а навіть покращить їхній стан. Знову ж таки, якщо це не буде перелив. І враховуючи, що дощі не покидають нас, я б порадила обов'язково зробити обробку по листячку від грибкових захворювань, таких як там і борошниста роса, і сіра, і різні інші грибкові захворювання, які можуть виникнути в період ось таких дощів в результаті того, що йде велике перезволоження. Для цього ми можемо вибрати будь-який фунгіцид, який для цього застосовується. Це і квадріс, це і топаз від борошнистої роси, це і свіч, будь-який препарат, який використовують від грибкових захворювань, який ви можете придбати в магазині садовому і використовувати по листу і обов'язково дотримуватись інструкції. Так ми перетримуємо свої квіти в період дощів, і надалі вони будуть гарно нас радувати своїми квіточками. Також все про догляд та вирощування квітів ви можете побачити на моєму каналі Квіти та інше, тож приєднуйтеся і будемо вирощувати квіти разом.